За даними слідства, священнослужитель з Волині гарантував військовозобов'язаному висвячення у диякони однієї з церков і виключення з реєстру «Оберіг». Надання відстрочки від мобілізації як священнослужителю мало відбутись за десять тисяч доларів США.
Цю бізнес-ідею реалізувати фігуранту не вдалося. Слідчі поліції та працівники Де Бе Ер і спеціалізованої прокуратури викрили спритника на гарячому. Сам священник мешкає в Луцьку, а парафію має у Володимирському районі. Надання сану і вплив на службових осіб районного Ер Те Це Ка та Ес Пе він оцінив у десять тисяч доларів.
Щоб надати такому висвяченню вигляду справжнього, отець пропонував придбати спеціальний одяг, а також рекомендував вивчити певні біблійні тексти. Частину коштів у сумі вісімдесят тисяч гривень він отримав на банківську картку, решту – вісім тисяч доларів США – готівкою під час особистої зустрічі.
У помешканні священнослужителя та автівці пройшли обшуки, виявлено та вилучено засоби зв'язку, банківські картки та інші речові докази.
Його дії кваліфіковано як одержання неправомірної вигоди за вплив на службових осіб, поєднане з вимаганням. Наразі прокурори подали до суду клопотання про обрання для підозрюваного запобіжного заходу.
Чоловіку у разі доведення його вини світить до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.